Доброго дня, шановне панство. Товариш із Тіктока Міша Гоцуляк попросив показати, як я свої пилки тримаю на карітулах. Хочу зауважити, я правша, карітул у мене з правої сторони, і на карітулі в мене немає пружинки. От для інструмента, на якому я тримаю інструмент, є пружинки, малий карітул, великі карітули, а от тут у мене нема. Я працюю, вішаючи отак от пилку. Останні 2 роки. До того в мене пилка висіла завжди от на ручці. Я іншою моделлю пилки працював, отак от у мене висіло. Але я не працював ніколи без страховки. Чому? Тому що як я починав працювати, я 8 років назад поклав на свій імпровізований пояс такий от коров'ячий карабін. Я промахнувся, і пилка з 3 метрів полетіла в мене отак от в кущі, втикнулася, добре, що не зламалася. Я зрозумів, що мушу купувати для цього, для пилки страховку. У Husqvarna, скоріш за все, запатентовано кріплення. Вони мають два кріплення. Одне кріплення — це для страховки, інше кріплення — це для того, аби кріпити собі на крюки, на карітули. Карітул, збережений інструмент. От так. Цей пластмасовий для того. Добре, покажу свої страховки. Ця куплена давно, ця недавно. Зараз розкажу, які в ній відмінності. Значить, є от такий хвіст і такий хвіст. Один для того, аби кріпити до себе, інший для того, аби кріпити на пилку. Продавалося без цього кільця. Кільце я підглянув у закордонних колег. Воно облегшає роботу, коли треба це зняти. Якщо ми закріплюємо. Такий варіант кріплення, як хтось сказав, що дуже круто, то херня повна. Кріпити треба за кільце. У всіх пил одне кільце, у Husqvarna два. Кріпимо за металеве кільце. Все, проділи. Готово. Це кріпимо кудись, де вам добре. Взагалі на карітулові є отвір, в який треба закріпити інструмент, але тоді є ризик, що якщо сортимент, фрагмент вам вирве пилку, та він просто-напросто, ну, скоріш за все, і вас зможе здьорнути, а може просто розорве тут щось, може вас сильно травмувати. Тому краще кріпіть в якісь місця, де ви не будете боятися, що воно не розорветься. Добре, значить, конкретна модель.
Я працював отак, от, так вішав. Не дуже удобно, чесно кажучи. На Petzl Sequoia кріплення карітули трохи ближче, легше було покласти. Тут на хускварновському трохи далі. Тому один варіант. Все, працюємо, воно там собі висить, нікуди не дівається. Другий варіант, є ще одне кільце. Перехватив, зацепив. Все, лізаєте собі, воно там висить. Взяв. Промахнувся, у вас лишилося на поясові пилка, не полетіла вниз і не розламалася. Добре. Цю показав, покажу, як завдяки цьому кільцеві легше розібрати. Це сильно закусить, без кільця сильно закусить під час роботи. От, дьоргаєте, починаєте дьоргати, і це легше розходиться, ви легше зможете розібрати ту петлю, яка у вас тут утворилася. Я зробив інакше. Я до сих пір користуюся цим. От кладу сюди такий теж собачий карабін, але він має великий запас міцності, тому що пес, коли біжить, він може дьорнути, він витримує великі нагрузки. Блін. От так от. Значить, пилка в мене закріплена за місце для страховки. А цей карабін я легко кладу сюди, де він призначений. От. Я так багато років вже пропрацював і далі продовжую працювати. Ну, коротше, пацани, так мені неудобно класти, я кладу отак. Все. Отак от виглядає. Міняємо. До речі, це аналог 35-37 кубового бензинового двигуна, акумуляторка. Той трохи менше, 30-кубовий. На даний момент малі пилки у мене працюють на от такій от страховці. Це в мене тут є ще амортизатор ривка складений. Якщо то розорвалося, воно амортизує. Якщо мало, ще й це розкладеться. Якщо колода вам потягнула пилку і це розклалося, і це одорвалося. Тобто пилка полетіла, ви залишилися живими. Краще пилку знищити, але ви лишаєтеся цілим і неушкодженим, ніж жалкувати пилку і самому поламатися. Добре, дивіться. Конкретно Декілька варіантів кріплення до пилки. Перший. У комплекті є у нас дві резинки, які не дають карабінам нам рухатися сюди-туди. Можете от так от закріпити, можете от таким спецметодом, як перший, зробити, от так от закріпити його. А можете ще карабін сюди зафіксувати, а це одрізати. То одрізати можна. Можна, так показано, що можна то одрізати. Тут до прошивки одрізати. Ну, я вирішив не одрізати, тому що так все ж таки більш довга наша страховка і далі я можу достати, легше працювати. Все, кріплю. Так. Кріплю я собі. Тут є в мене спеціальне кріплення знизу. За той хвостик. Все, пилка у мене отак от в робочому стані. Знову ж повторюю, я от кладу на цю пластмасову серьгу. О, до речі, тож кільце. От так от можете пилку вішати. От так от. Ну, як зручно. Варіантів декілька. Вибирайте той варіант, який вам зручніший. Секунда. Все, зняв. Ну, і останній варіант. Я 2 роки назад докупив им собі адаптор для того, аби акумулятор у мене сидів не в пилці, бо як-не-як 2 кілограма пилка, 2 кілограма той акумулятор. Я ж не брав менший акумулятор, я брав самий більший, щоб більше часу провести на дереві, не злізаючи, щоб я більше міг зрізати. Не треба, купіть собі 300-й, купіть собі 200-й, він такий легше, а тримає майже так же. Добре, дивіться, адаптер кладу в пилку, акумулятор кладу на своє місце. І все. І як я купив цей адаптер, я ніколи вже не вішав пилку, ніколи отак от. Я завжди працюю отак от. Все, я лізаю, воно там висить. Повторюю, ні разу у мене з карітула без пружини пилка не злетіла. Жодного разу. Я десь три рази промахнувся. Але цей адаптер, цей кабель має таку силу, що якщо пилку опустите, він її утримає. Тут кріпиться на поясі, тут надійно кріпиться, він витримає. Має таку трохи скручену форму, якщо отак от зробити оберт, він якби буде скручуватися. В роботі не мішає, не ціпляється, я не замічаю, щоб він мені ціплявся. Все, отак от зацепив, погнав працювати. Я правша, лівою рукою майже ніколи не працюю.
Адаптер дає можливість облегшити пилу настільки, що легко робити клин з іншої сторони не один раз, а декілька разів, а то й декілька десятків разів за день з іншої сторони. Все, включив. До речі, ще один відос десь колись зроблю про те, що чи варто включати тормоз, чи не варто. Я включаю, але з акумуляторками я раз, все, я її вимкнув і не боюся, що случайно я щось десь поріжу. Ну, якось так. Коротше, хлопці, зробив обзор такого стародавнього. По-своєму я зробив навпаки, отак кріплю сюди, в мене велика пилка. Секунда, пауза. Ось, а на великій пилці є от така от кліпса, яка підходить на хускварновські пилки, тому що воно хускварновський адаптер. І сюди кріпимо свою страховку. Все. Або, пардон, секунда. Це я зніму. Все, подали мені пилку наверх, я закріпив. От тут же я отак от кріплю. Все. Лізу пенькувати, вона у мене в такому положенні, тому що я тільки пенькую великі шматки, я малі шматки можу, от, все, що малое, можу 30-ю шиною зробити, а більше, коли вже треба, тоді я міняю на велику. Так велику пилку або так кріпимо, або за кільце можемо закріпити. Ну тут я не на дереві, мало тяжко показати. О, або так. Є у вас бажання, можете і так кріпити за карабін. Все. Якщо упустили, ваша страховка її утримала. Якщо колода вам вирвала пилку, це тут розірветься, полетить пилка з колодою вниз, але ви не полетите, ви залишитеся на дереві. Так що працюйте безпечно, всім добра. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, питайте, будемо розбиратися, пояснювати. Все, люкс.